Ось які я грибнув ручкою. Якими ногами. Оце то гриби. Здоровенні такі. Такі сім'ї пішли. Красиві. Ох, які гарнюні. Подивіться, ох. Ще куча землі на них. Ну це класні грибочки. Тут руками грибнеш. І тільки чую храп, я вже розумію, що це вже гриб. Відбувається. Ох, який. Які вони. Рухаюсь, рухаюсь. Йо-майо. Народ, це просто шикардос. Це такі грибочки, що зустрічаються раз, мабуть, за всю грибалочку. Подивіться, подивіться, зараз я вирву це чудо. Ох, оце красотень. Бачите, чудо. Хорошенькі такі. Це ще не всі. Тут грибочки ще, я так зрозумів, є. І дуже гарні, як я кажу, товстоногі. Такі, як я люблю збирати. Саме сьогодні вони. В цих ріщах, бачите, сюди ніхто не забрався. Хоча вже пеньки всі розгорнені. Але знаходиш місця, де людська нога не ступала. І саме в цих місцях, дивіться, опа-па-па. Ти знаходиш таке чудо опять. Опять ця сім'я така. Я ж тільки що лише одну знайшов. Ці трошки меншенькі, але дуже класні. Обережний храп. Ось вона знову ж таки. Знову сімейка. Все в одному місці. Одну вирвав і буквально через сантиметрів двадцять-тридцять ще одна. Чудова сім'я. Да, тут потрібно не спішити. Опа, дивіться, дивіться, дивіться. Тут знову є. Хтось мені піс-, хтось мені з підписників писав, що такі грубоногі грибочки не можуть рости в листопаді місяці. Друзі, сьогодні п'ятнадцяте листопада. п'ятнадцяте листопада. І я збираю саме такі, оце товстющі гриби, дивіться. Дивіться, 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 що тут далі. Це просто диво. Це, як кажуть, карта лягла. От, і пішла мазь. Гриби є, дуже класні. Я вже їх не обрізаю, я вже просто набираю, щоб швидше поїхати додому. Тому що і в руки холодно. Хоч я і в рукавиці, але вона вже давно мокра. Дивіться, які гарні сім'ї.
Ох, от такими гарнющими сімейками. Я збираю ці грибочки і я їх бачу. Я отак помаленько, легенько розгрібаю, і ножка їх видає. Дивіться, яка класна. Це грибалочка, друзі. Це грибалочка сезону. Дивіться, рухаюсь далі. Місце. Ох, клас. Помаленьку, щоб ніде нічого не розтоптати. Помаленьку я отак вліво-вправо, буквально на пів метра, і тягну за собою кошик. А я за собою його тягну, він вже повний. Ось, бачите, і тут є гарнюні. Ось, ось, ось. Ось, ось. Дивіться, сім'ї появляються. Недаремно кажуть, як гриби після дощу. Вони дійсно появляються. Ти гребеш листочки. Ось, ось. А вони з'являються. Клас. Оце да. Це воно. Ось, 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 ось. Дивіться. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні такий нежданчик. Зранку сипало снігом, вся земля була біла в снігу. І приїхав, щоб піти по грибочки в ліс. Ще й зорали поле. Прийдеться йти пішком. Просто пішком через це поле, он далі відніється ліс. Тому, друзі, як бачите, нічого не стримує справжніх грибників. Що б там не було, але по гриби ми йдемо. Так. Зайшов я вже в ліс і наближаюся вже до локації, де збираю гриби. Один плюс від того, що був сніг, ну і дощ, це те, що листя намокло і воно вже не шарудить. Воно мокре і не шуршить. Легше буде на вуха. Починаю шукати. Зразу зайшов і починаю розгрібати. І дивіться, грибочки є. Так. Є ці чотири. А ось далі, дивіться, ціла сімейка. Це вони і малесенькі, як бачимо, ось, і це вже трошки більші. От так сім'ями вони ростуть тут, в цьому листі. Листя сьогодні тихеньке і не шарудить. Все, вибираю. Знайшов зразу, не, не ходив я довго. Буквально пару хвилин тільки зайшов і зразу знайшов ці чудові гриби. Грибочки зразу почистив, але в кошик дуже нападає листя. Продовжую розгортати листочки. І як бачимо, дивіться, далі, далі. Тут і мох, і листочки, і є грибочки. Дивіться, повсюду. Туди, сюди, ось грибочок. Він не один, дивіться, тут такі гарні були під кущиком, я їх вирву. Ох, на яких ножках довгих. Зараз грибочки швиденько обрізаю.
І рухаюсь далі. Бачите, в одному місці зразу зайшов і починаю шукати. Вони є. Є вони тут. Дивіться, був один. Його вириваю. А тепер ще два. Ну і так далі. Я думаю, що вони є і є. Ось і тут, з цієї сторони. Так. Класно. Класно, що вони є. Я думаю, що це ще буде не останній збір у мене. Сподіваюся, що ще буде тепло. Но сьогоднішній вже ранок показав, що слід очікувати вже сніг, мороз. Погода вже зима не за горами. Але як же ж таку красу залишати в лісі? Вони просто замерзнуть. Так, ось. Трошки нарвав. Зараз чистю. Дивіться, дивіться, дивіться. Трошки нарвав, а тут рукою тільки в сторону раз. А їх стільки. Ух, яка сімейочка, дивіться. І є, і є. Оце краса. Оце вони. Ці грибочечки. Вон. Чудово. Все в одному місці, дивіться. По полосі пішли. Тут така гарна сімейочка. Так, ось вони. А цей упав. От. Дивіться, є. Я тільки рукою проводжу і находжу. Отакий збір сьогодні. Не дуже, я вам скажу, приємний, тому що листя мокре, з дерев скапує. Але грибочки шукаються. Стільки я навиривав, зараз швиденько чищу і рухаємося далі. Тільки корінчики залишились. І я їх засипаю листям, щоб менше слідити. Менше будуть бачити, що тут були гриби. Ось, друзі, грибу, не зупиняючись. І натрапляю вже на інші трошечки грибочки. Оці, що я люблю. Такі коричневі зверху і з такими товстенькими ножками. Це вони. Дивіться. Рухаюсь, рухаюсь. Десь же ж вони тут та й є. Не може ж бути їх тільки три. Це мої улюблені. А ось є ще один. Гарнюній. Ох, який товстунець. А ось дивіться, з'являються вони тільки малесенькі, дивіться. Ого-го! Бачите, які? Що це означає? Це означає, якщо не буде морозів, то під цим листям гриби будуть до Нового року. Які ж вони маленькі і тільки з'являються, друзі.
Так, наблизився до пеньочка, дивлюся, мишка тут гризла. Раз гризла мишка, все, що вона, мабуть, не з'їла. Тому є шанс, що коло цього пеньочка щось може бути гарне. Так і є, дивіться, оце краса, які вони, ох, зелені. Як мох, так і гриби. Да, гарнесенькі такі. Це я по кругу, по кругу. Думаю, може ще ж десь може бути. Пеньочок то єсть. Ага, а більше то нема. Більше немає. Ну і так дуже гарні. Як бачите, ось ще один. Мишка одне кубельце з'їла, інше залишила мені. Класні. Вирвати я їх не можу. Тверденькі дуже. Я їх легенько виріжу ножиком. Дивіться, які, які товстуни. Просто ножки дуже товсті. Ох, які грибочки. Це вони. Зараз ми тут пошукаємо, можливо, таких красунів ще назбираємо. Ось вирізав кілька товстих з цього пенька, великий такий пеньок. І починаю обходити по кругу і бачу, що є, вони тут є. От такі вони гарні. Колір в них цікавий такий. Мохнаті. Мохнаті, грубоногі грибочки. Так, рухаюсь по кругу, потрошки, потрошки. Так, ось сюди дійшов. Ось, дивіться, в землі. В землі ці шипаки. От. Які вони чудові. Ох. Ось один кущик. Одне сімейство. Друге. От так потрошки. Це взагалі ось класні такі. Ось які вони, бачите. Чудові. О. Так ось. Грибнув кілька разочків. І ось такі сімейки пішли. Пішли просто із товстими ножками. О, така краса пішла, друзі. Як бачите, ось який він товстенький. Обрізав грибочки. Так, а пеньочки їхні присипаємо листям. Розгортаю. Дивіться, оп! І знов сімейка. Тут тільки що була така з товстими ножками, ця трошки з тоншими. Ну, також гарна. Радую, що грибочки пішли сім'ями. Класно. Так, обрізаємо і рухаємося далі.
Переходжу в ліву сторону грибки. І вичистив, хоп, ось опять є, дивіться. Ох, які вони краснюнькі. Ой, зовсім не тримаються. Якось в землі тільки раз, земля суха і випали. Так, а ось. Знаходжу красунчиків маленьких. Дивіться. Зачепив рукою. Ох, які вони. Вони тут майже не сидять. Дивіться, дивіться, дивіться. Що тут в мене є? Тут уже хтось був, хтось різав, але вони поросли. От. Дивіться, які вони маленькі, які вони чудові, і стільки їх тут є. Ось. Якщо сюди дивіться. Ох-ох-ох. Ось вони які. Ох, комашки. Оце вони. І це легко вириваються, вони майже не тримаються. Ось береш, хоп, і все, відчепилися. От такі малюнькі, класні грибочки. Дивіться. Оп, вони тут зовсім майже не тримаються. Просто нариваєш і все. Їх тут, друзі, сотні, але якщо кинути в кошик, то це капля в морі. Бачите, ось які вони. Комашуточки. Але класні. Пеньочок я засипаю, тому що там залишилось багато ще маленьких грибочків. Можна ще прийти і на цьому пеньочку ще позбирати. Дивіться, грибу, що відбувається? Це просто клас. Це диво. Сьогодні це диво. Ох, які ці сімейочки. Гарнюні. Просто клас. Ось отак, отак. Всі листочки помаленьку. Вліво-вправо зовсім по чуть-чуть. Дивіться. Подивіться, які це гриби. Клас. Оце пре. Це просто пре. Дивіться, під листям, на яких ножках. Ух. Оце класно. Дивіться, ох. Які вони чудові. Супер. Знайшов на пеньочку ось маленькі комашки. Клас. Починаю розгрібати. Головне знайти одного-два. А далі, далі ще один. Кругом пеньочка. А тепер заходжу в пеньочок. Ох, дивіться. А що тут в пеньочку? А що тут в пеньочку? Ви подивіться, що тут в пеньочку. Це все, друзі, оце все гриби. Подивіться, подивіться. Оце все гриби. Пласт. Один в один. Уже навіть не можуть бути один коло одного. Так щільно прилягають один до одного. Оце гриби.
Ось, в пеньочку. Починаю виривати от такими сімейками. Вирізав всю красу і рухаюсь далі. Всі ці ножки засипемо, щоб мало хто бачив, що я тут був. Збираю це чудо. Я ж кажу, я вже їх. Я вже й заморився, друзі. Ви не повірите, але це також праця. На колінах. Вже коліна мокрі. Я їх нахожу і нахожу. Вон яка краса. Просто чудові. Грубоногі. Клас. Я збираю одночасно в дві корзини. Тобто в одну і в другу. Яка стоїть ближче, таку і збираю. Так, дивіться, ця вже майже повна. Спочатку обрізав, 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 бачу, що, що вже починає трошечки якось на дворі сутеніти. Почав просто нагрібати. А це означає, що знов мене чекає такий довгий-довгий осінній вечір при обрізці цих грибочків. Так ось. Грибанув хорошо. З такими. Ох, які чудесні О, грибочки. Я вже і в рукавицях, і без рукавиць. Я вже навіть не знаю. То змерз в руки, то не змерз. Тут такий азарт, що навіть не думаєш, змерз ти в руки чи не змерз. Руки червоні, коліна, друзі, мокрі такі. Дивіться, штани, коліна мокрі. Вони вже добре мокрі, але куди ж там? Тут спинятися нема як. Подивіться, сутеніє вже. А гриби не закінчуються. Вони є і є. Раз і такі чуде, чуде, чудесні. Ось дивлюся знову. Оп-оп. То сім'ями, то поодинокі. І що цікаво, я замітив цього року, що там, де є трошечки акації, грибочки товстоногі. Так. Товстунці, дивіться. З-під листя появляються там. Оп, оп, оп. Ох. Красунчики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце я легенько зачепив. Зачепив патика і побачив зразу грибочки. Дивіться, які. Та це взагалі. Це взагалі. Які вони тут ростуть. Клас.
Дивіться, як легенько. Одним пальцем. Раз і є. Ось яка. Яка, друзі, корона. Во. Справжня. Ха-ха. Супер. І ще тут пару штук. І це ще не все. Далі бачу, знову є. Так, далі. Далі, просто далі. Ох, які класні. Ці я не можу вибрати. Заберу меншенькі отут. Ох. Ох, які гарні. Ось. Ж кажу, зразу збираю два кошики. Один і другий. Оба вже майже. Так, рукавицю зняв. Ці попробую зрізати. Ці грибочки я вирізаю. Сидять глибоко. Не хочу ламати. Ох, яка краса. Знаєте, друзі, ніхто не йде в ліс з маленьким кошиком. Тому якщо вже кошик, то він такий, що має поміщатися як мінімум півторашнє відро. А є кошики і набагато більші. Так, на цьому, друзі, буду закінчувати свій збір. Гарно сьогодні позбирав, гарні грибочки. Два кошики назбирав. На дворі вже так як у мішку, моросить. І я збираюся додому. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, і ви отримали масу задоволення від таких чудових грибочків. Тому, друзі, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в слідуючих відео, що не так в цьому відео. Буду радий всім відповісти. Зустрінемося в слідуючому відео. Пока-пока!